Всім привіт! Вітаю вас на потужному комплексі цигун, який у найближчий час зможе подарувати вам багато енергії та підвищити рівень вашого спокою. Отже, давайте покладемо руки на наше тіло, одну руку на живіт, іншу руку на груди і почнемо робити таке хвильове дихання цигун. Це його основа. Спочатку ми дихаємо в живіт, потім ми дихаємо в груди. Одна рука у нас, яка на животі, йде вперед, і потім йде вперед рука, яка на грудях. Видихаючи, ми спочатку видихаємо з грудей, потім ми видихаємо з живота. Саме так ми дихаємо під час практики цигуну. Тепер давайте зробимо дихання спини. Це прекрасна вправа, яка дуже класно розминає вашу спину та задню частину тіла. Вдихаємо, коли дивимось наверх, намагаємося вдихнути якомога сильніше. І потім, коли ми йдемо до живота, ми видихаємо. Закінчуємо цю вправу. Тепер давайте відкриємо наші легені. Ми вдихаємо і затримуємо подих. І потім видихаємо. Назад видихаємо повністю. Знову ми вдихаємо і затримуємо подих на повних легенях. Чекаємо декілька секунд. І видихаємо, видихаємо повністю, повністю до кінця, до кінця. І ще раз ми вдихаємо і затримуємося. І видихаємо. Тепер давайте перейдемо до вправи, яка називається тигр. Це прекрасна вправа, яка дарує дуже багато енергії, яка дуже тонізує і дає нам прилив сил.
Основним критерієм правильного виконання вправ цигуна це є ваше задоволення. Якщо раптом ви відчуваєте певний дискомфорт, то ви можете або пропустити цю вправу, або зробити її амплітуду не такою великою. У випадку з цією вправою ви можете присідати повністю або лише трохи згинати коліна, і цього вже буде достатньо. Тепер давайте перейдемо до наступної вправи. Наступна вправа, яка називається «Збираємо вишні». Це прекрасна вправа для нижньої частини спини, для попереку. Ми розтягуємося. В цигуні наше завдання – це активізувати наше ци, нашу життєву енергію, і ми це робимо завдяки розтягуванню. Так, енергія, мов річка, починає текти по нашим меридіанам. Це дає нам здоров'я, сили та енергію. Закінчуємо цю вправу. Тепер дуже важлива вправа для того, щоб зняти напругу в нашій шиї і верхній частині спини. Це дуже важливі м'язи, які не розслабляються, і вони знаходяться в напрузі весь час. Вже після виконання цієї вправи ви можете відчути, як в голові стає трошки ясніше. Повільно перекачуємо голову взад та вперед, при цьому відчуваємо оце місце напруження в нашій шиї.
І тепер давайте зробимо на іншій стороні, так само не поспішаючи, перекачуємо голову спочатку назад, а потім вперед, відчуваючи лінію хронічної напруги в нашій шиї. Тепер давайте перейдемо до наступної вправи. Така візитна карточка цигун – це коли ми починаємо робити встряхування. Ми активно встряхуємося всім тілом, і при цьому, коли ми видихаємо, ми робимо певний звук. Це звук ха. Ха. Це звук серця. Коли ми видихаємо таким чином, ми гарно пропрацьовуємо наші емоції і відпускаємо весь той стрес і негатив, що є в нашому тілі. Ми продовжуємо встряхуватися всім тілом, не забуваємо про наші ноги, про наші руки, і так само намагайтесь встряхуватися ще й головою, так, щоб ви відчували, як встряхується і ваша потилиця, як і ваша шия. Кожною клітиночкою нашого тіла ми зараз встряхуємося і робимо глибокий вдих і видих на звуці ха. Тепер давайте повільно зупинимось, закриємо очі і відчуємо нашу енергію ци. Вона схожа на таку пульсуючу електроенергію. Ви можете відчути покалування у ваших руках. Оце воно і є. Оце є ця енергія ци. Ця містична енергія, яка і робить нас живими.
Отже, ми закінчуємо першу фазу цього комплексу, яку, умовно кажучи, можна назвати розтягування. А от тепер давайте почнемо направляти цю енергію по нашому тілу в потрібне нам русло, так, щоб ця енергія почала робити дива з нашим здоров'ям, з нашим самопочуттям. Ця вправа називається салют. Ми повільно, не поспішаючи, починаємо її робити. І у нас зараз має бути таке враження, неначе наші руки рухаються скрізь воду. Уявіть собі, що все повітря навколо вас – це вода, і руки з певним зусиллям, невеликим зусиллям, але з певною такою протидією, яку дає нам вода, вони рухаються. І найголовніше, про що ми не забуваємо, це про наше дихання. Воно має бути максимально глибоким і в той же час максимально спокійним. Ми дихаємо в наш живіт. Ми відчуваємо, як надувається наш живіт, потім наша грудна клітина, і потім ми видихаємо, видихаємо повністю. Видих має бути трошки довший за вдих. Давайте прямо зараз глибоко вдихнемо і так само глибоко видихнемо. І закінчуємо робити цю вправу. Наступна вправа, яка називається хвиля. Ми робимо її так само, не поспішаючи. Під час цих вправ фокусуйтеся на дуже глибокому диханні, яке ми зробили з самого початку, хвильове дихання. Фокусуйтеся на ци, відчувайте енергію, яка пульсує у вас всередині. І коли ми робимо, уявляйте, як ви просуваєтесь крізь простір, який знаходиться навколо нас. Таке має бути враження, наче ви щупаєте простір, щупаєте повітря на дотик, що вас оточує. Якщо на початку ми активізували ци за допомогою розтягування, встряхувань, то тепер ми направляємо ци в необхідне русло, і зараз ми робимо так звані медитації в русі.
Закінчуємо цю вправу і починаємо наступну. Роблячи зараз цю вправу, давайте кінчиком нашого язика доторкнемося до піднебіння і залишимо його там, допоки виконуємо цю вправу. Під час цієї вправи спробуйте відчути, як ви робите певне енергетичне коло кожного разу. Відчуйте це тепло між вашими долонями. Це і є ци. Жива енергія, яка завжди з нами, яка живе всередині нас і яка зробила нас живими. Чим більше ми культивуємо в собі цю чарівну енергію, тим краще є якість нашого життя. В цигуні ми кажемо, що цигун – це отримання сили без зусиль. Як тільки ми робимо рухи повільними, розум автоматично зупиняється. І ми відчуваємо, що ми стаємо більш усвідомленими, більш сфокусованими і просто краще себе почуваємо. І тепер давайте перейдемо до, до наступної фази цигуну, так звані пози. Дана поза називається «Тримаємо перлину». Коліна, будь ласка, трошки зігніть, спина має бути рівною, а ваша голова має тягнутися до неба. Ми дуже глибоко дихаємо. Пам'ятайте, як з самого початку. Живіт, груди, потім груди, живіт, видих. Відчуйте вашу ци, яку ми тільки що направляли в необхідне нам русло. Відчуйте, як вся ця енергія Всесвіту зараз рухається всередині вас.
Вдихаємо і видихаємо. Ще глибше. Вдихаємо і видихаємо. Тепер давайте перейдемо до наступної вправи. Ноги поставимо разом. Це так зване центрування, тобто ми всю цю енергію, яка є навколо нас, ми збираємо у своєму дуже важливому енергетичному центрі. Це наш живіт. І ми там збираємо цю енергію. Ця вправа, вона дуже класно фокусує увагу і робить нас спокійнішими. Вдихаємо, рука йде наче крізь воду. І видихаємо. Наше завдання – це фокусуватися на моменті тепер. І закінчуємо наш комплекс останньою вправою. Зігніть трошки коліна, а все, що вище колін, повністю розслабтеся. Ця вправа називається бамбук на вітру. Дозвольте собі хитатися. Нехай оця енергія, яку ми акумулювали і запустили всередині вас, зараз вільно рухається, куди їй заманеться. І вона буде рухатись туди, де найнеобхідніше зцілення для вашого тіла.
Поки ми продовжимо покачуватися з закритими очима, я вам дуже раджу після цього комплексу сісти помедитувати. Ви відчуєте кардинальну різницю у вашій практиці. Ну і тепер ми закінчуємо цей комплекс. Якщо вам цікаво навчитися ще краще культивувати в собі оцю приємну енергію спокою, за посиланням під цим відео ви знайдете корисні матеріали не тільки з ще іншими комплексами цигуна, а й з іншими навчальними матеріалами, які зможуть зробити вас кращою версією себе у найкоротший час.